Друзі, усім привіт! Трошки інформації по нашим панельним антенам. Ми трішечки розширили кольорову гаму цих антен. Зараз вони в наявності в таких кольорах: чорний, олива захисний, білий стандартний, який завжди випускався, сірий та зелений. Усі ці антени доступні в цих кольорах в наявності на складі. Також саме головне, що ми зробили, це, тут я звук записую, вибачайте. Саме головне, що ми зробили, це ще додали варіант антени з іншим типом роз'єму. Тобто раніше ми випускали антени тільки з одним типом роз'єму, це під F-конектор, під, під F-роз'єм. Він більш доступний був, F-конектори вони в доступі. Зараз вия-, ну, виникла така потреба, треба було зміцнити тип з'єднання, більш, більш міцніший зробити, надійний. Цю роль виконує саме роз'єм N-типу. Ось ближче можете побачити, як він виглядає. В принципі, усі цей роз'єм високочастотний, мабуть, знають. Які ще плюси цього роз'єму? Більш краще узгодження з кабелем п'ятдесят Ом і менші втрати. В принципі, на виході що ми маємо? Ми маємо антенну, яка трішечки краще працює і видає сигнал. Підписуйтесь на наш канал. На цьому поки все. В цьому сезоні ми будемо говорити та випускати ще деякі антени на інші частоти. Буде цікаво. Слава Україні! Всім пока!